Привіт, народ. Хочу записати і розказати вам, як можна трохи злайфхачити, коли ви виконуєте місії для отримання ось цього плащику на івенті MC Championship. Я чомусь не знайшов відосів українською, що мене трохи засмутило, і я вирішив, що якось можу до цього долучитись, якось законтриб'ютити в цій ситуації. Англійською, звичайно, є контенту, його досить багато, але, мабуть, ну, не всі розуміють англійською. Як би це для мене трохи дивно не було, є люди, які не знають англійської, і, ну, це нормально. Та й, зрештою, діти також хочуть цей плащик і, можливо, вони не розуміють англійської. Дивіться, все насправді дуже просто. Коли ви зайшли на цей івент, я би вам радив почати з Sands of Time. Оскільки це досить простий івент, не треба нічого сильно заклікувати. Звичайно, там є моби, яких треба вибивати, але їх можна уникати. Отже, за один забіг ви можете орієнтовно зібрати 2000 монет, за які ви можете придбати оці шапки, які вам пригодяться для виконання ось цих от всіх завдань. Я не буду пробігати цей маршрут, я вам лише залишу в описі до відео посилання на одну з учасниць розробників цієї всієї гри, <laughs> цього всього івенту. Там досить класний маршрут, досить оптимальний, пробігається за хвилинок 11-12, збираються майже усі стосики, майже усі пісочки, якщо не усі. І що вам буде необхідно також і при виконанні оцих завдань, де треба зібрати 100 одиниць піску і 75 одиниць стосиків монет. Тобто один маршрут завчовуєте, пробігаєте разів 5-6 оцю гру, і ви пройшли всі місії по Sands of Time і заробили паралельно гроші на усі шапки. Тобто я з одного цього івенту вже мав спокійно всі шапочки для наступних місій. Щодо решти, щодо ігри гри Meltdown, я перепрошую, що заговорюсь, і Grid Runners особистих порад якихось я не маю, окрім як хіба от в Meltdown старайтесь пачкувати, умовно кажучи, мобів, оскільки стріла пролітає крізь мобів і заморожує всіх, хто наступний. Тобто ви можете одною стрілою, умовно, заморозити 3-4 мобів, які підряд ідуть просто. Це досить корисно, особливо на пізніх етапах гри, коли починаються скелети, коли починаються оці піледжери з сокирами, забув, як вони називаються. Ну, ви зрозуміли. Щодо Grid Runners немає ніяких порад, на жаль. Досить проста гра, там нічого особливого старатись не треба. А от Ace Race, от найсмішніший для мене режим з точки зору виконання місій, ви зараз побачите. Вже почали люди самі здогадуватись, вже бігають, виконують місію буквально на початку. Ось дивіться, місія, треба зібрати 100 прискорень. Прошу дуже до вашої уваги, хлопець чи дівчина, неважливо якої статі, пробігає 100 разів по прискореннях. Після цього, як ви пробігли 100 разів, обов'язково завершіть забіг, оскільки як тільки ви повернетесь от сюди, після того, як ви пробігли тут 100 раз, воно не зарахується. Вам необхідно пройти повне коло. Ідентично можна виконати завдання з кроликом, ідентично можна виконати завдання з папугою. Ще би в мене не фрізав Bedrock крутий, без жодних модів на оптимізацію, було б чудово. Отже, як виконати кролика? Я особисто, мені сподобалось, от тут є платформа, зараз я її покажу. Можливо, десь є краща, але чесно, мені було влом шукати. От платформа, от куточок. Впираєтесь в нього, натискаєте назад і 50 раз стрибаєте з цієї фігні. Та й все. Маєте місію з кроликом. Ідентично можна пройти місію з папугою. 25 раз використали елітри і вертаєтесь. Тобто, ну, нагадую, обов'язково пробіжіть забіг, щоб воно вам зарахувало ту кількість раз, що ви пострибали на цій платформі чи на елітрах. В принципі, це все. Я хотів розказати якось коротко про якісь такі невеличкі лайфхаки. Не те, щоб я вам дуже багато чого розказав. Просто подумав, що, можливо, комусь це буде корисно. Та й, зрештою, це українською, мені здається, комусь буде простіше почути ту саму інформацію, але рідною мовою, а не англійською.
Мабуть, все. Якихось ще лайфхаків на вас не маю. Та я не дуже сильно і претендував на якийсь там супер довгий, якийсь неймовірний відос, просто хотів розказати дещо корисне. Дякую за увагу.